Життя часто приносить нам випробування стресами, стражданнями, хворобами, бідністю. Але одні зламуються, а інші мужньо несуть свій хрест, яким би важким чи одноманітним він не видавався. І при цьому залишаються позитивними людьми. Саме про це піде мова сьогодні у нашій передачі. Колись Володимир Якович працював інспектором дільниці групи затримки у Шполі. Свого часу брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Але дев'ятнадцять років тому йому раптово стало зле, перестали слухатися руки й ноги.
Нас послали, е, була е, за домом, за гостиницею. Е, ну, визов нам такий поступив, що там типа драка. О, ми туди поїхали, всі з машини вискочили, побігли. О, а я самий, ну як сказати, останній вискочив, і мене, що я почув, що, що підпаралізнуло. О, і це буквально було, е, ну, мене протримало е, має хвилин, ну, хвилину десь протримало. А потім в мене геть із рук випав автомат.
На довгі місяці чоловік став пацієнтом неврологічного відділення спершу в Черкасах, потім у Києві. З часом запалення спинного і головного мозку ускладнилося розсіяним склерозом.
Лежу, ну я думаю, що я колись виздоровію, і цю якась така хитра болячка, що в мене нічого не болить абсолютно. О, я не можу навіть, от як і врач якийсь заходить, о, каже, так больний, на що жалуєтесь, ні на що, що болить, нічого.
Ви що робите? Ви читаєте, ви слухаєте радіо, ви телевізор дивитеся. Що, що ви?
Я слухаю телевізора, але як всі заходять і телевізор робить, всі думають, що я, <laughs> що я дивлюсь телевізор.
Насправді ви не дуже добре бачите, то ви так.
Я, да, да. О, і, а що не дуже добре? Якось я нічому не, не удивляюся о цьому, що я не бачу, чи там мені у Черкасах мені розказали про мою болячку, я підняв літературу, прочитав, о, там Ну, все пред, преднамечено. Я говорю, а що ж буде далі потім? Там врачів питав у цього. Вони кажуть, ну читаю все. О, що буде так, що я вже по цьому, я медленно, но уверенно, я знаю, чим воно все закінчиться.
Цей оптимізм допомагає і Володимиру Яковичу, і його дружині Любові. Новим візком вони задоволені. Кажуть, що зручніший, ним легше маневрувати у невеликих кімнатах їхнього будинку. Дякують медико-соціальній експертизі та органам соціального захисту, які підтримують їх у разі потреби.
Раз на рік лікуємося, то якщо ми йдемо в поліклініку, то нам ну, стараються по мірі можливості. Якщо є поступлення цих чорнобильських коштів, то нам дають лікарства безплатно, що можна, все дають, що можна. Ну, не зразу, через час, скільки навіть ось, як кажуть, що немає грошей, немає усе. Наш чорнобильський лікар дзвонить в аптеку і до завідуючої і просить її, вона дає нам.
Працівники комунального закладу Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи спільно з обласним осередком Всеукраїнської чорнобильської спілки інвалідів М В С України проводять акцію. Інвалідам, колишнім працівникам внутрішніх справ, вручають інвалідні візки та інші засоби реабілітації. Робиться це в рамках виконання соціальних ініціатив глави держави. Вони приїхали підтримати колишнього працівника Міністерства внутрішніх справ.
Мы хотим вам вручить э, коляску новую, американскую, чтобы вам было удобно при вашей болезни существовать. Вам здоровья, вы держитесь. Вы бывший работник органов внутренних дел, поэтому руководство к этому относится очень серьезно.
І вже дружина Люба повезла чоловіка на новому візку у хату.
Набагато легша просто. Вона удобніша тим, що, ну, я не знаю, мені легше піднімати її, бо в нас да, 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 труби, пороги, то легше піднімати, звісно.
Пороги у хаті, так.
Спасибо теж, що все-таки якось попало, стільки інвалідів давали, ну, заявки на коляску. Нам попало. Тоже, значить, є щастя на світі.
Пані Люба розповідає свою життєву історію.
Працюю в магазині. Ми, я взагалі була рік по догляду, нам платили, зразу я отримала п'ять гривень у місяць. Якщо люди можуть за ці гроші прожити, я не можу за ці гроші прожити. Потім, де, потім вісім, потім десять. І в нас в сусідстві тут є магазин на підприємця, і я спасибо їм, що вони взяли нас, що я можу в будь-який час ось сказати, що мені треба одійти, і мене відпускають. Да. Ну, треба додому, мені бігати треба часто. Перед цим я працювала на промтоварах, теж відпускали в будь-який час. Ось він подзвонив, треба, бо щось не так. Мене відпускали з роботи і скрізь, ну, просто далеко. У ніч я не можу, на ніч я його ставити не можу.
Про людську та подружню вірність багато і сказано, і написано. Але мені подумалося, що за таку важку, виснажливу і психологічно складну роботу, яку робить пані Люба, треба давати звання героя. Немає такого звання для жінок, матерів. Пані Люба відповідає на це філософськи.
Навірно, це мій хрест.
Його треба нести. Так попало, мені кажеться, що якби я лежала, мене б теж доглядали. Мене б теж не покинули. Це сім'я і ніде не дінешся від цього.
Обласний осередок Всеукраїнської чорнобильської спілки інвалідів М В С України по мірі можливості допомагає інвалідам-правоохоронцям, які потребують таких засобів реабілітації. Кажуть, що лікарі служби У М В С, на жаль, не мають повних даних зі статистики інвалідності, тому багато дає співпраця з обласним центром медико-соціальної експертизи.
Мы не стоим на месте, мы пытаемся чем-то помочь э, инвалидам, которые в этом, ну, кардинально нуждаются. Это наша работа, и на этом останавливаться нам, вы сами понимаете, нельзя. Хотел бы отметить и Центр медико-социальных экспертиз э, Владлена Владимировича Лепского, вот э, межрайонный МСЭК и не только. А эти люди нашли возможность, чтобы сделать выборку по тем инвалидам, которые нуждаются.
В області багатьом людям потрібні подібні засоби реабілітації. Районні комісії медико-соціальної експертизи передають списки таких людей, але лікарі-експерти відзначають, треба, щоб працівники соціального захисту теж брали участь у засіданнях лікарських експертних комісій.
Лікар не може знати технічні е, характеристики, марку, всі, всі марки. Е, Тут на перший план виступає погана співпраця з органом соціального захисту, котрі повинні інформувати були б ліку, лікуючих лікарів, які транс, е, технічні засоби є, їхні технічні характеристики, щоб можна було підібрати той, той чи інший е, технічний засіб для окремого інваліда. Тому що буває, е, буває такі випадки, коли на засіданні Л К К ми приймаємо рішення на основанні е, клінічних характеристик, що інваліду по- потрібно такий-то візок, так, з такої-то марки, а орган соціального захисту його немає. Приходиться переоформляти документи, це затягує час, недоволь, не, люди, люди незадоволені і так далі. Тому е, моя така пропозиція, моя просьба, що все-таки непогано було, щоб е, працівники органів соціального захисту е, являлися в поліклініку на засідання Л К К для того, щоб разом рішати це питання конкретно для інваліда, який технічний засіб, які технічні характеристики, що він одержав і ним користувався.
Обласний осередок Всеукраїнської чорнобильської спілки інвалідів М В С разом з обласним центром медико-соціальної експертизи такі акції проводить регулярно. Засоби реабілітації вони вручають інвалідам У М В С у кількох районах області.
От такий приклад, як робота з громадською організацією, яку очолює Дмитрій Сергій Миколайович. Дійсно, він дуже активно з нами співпрацює.
І ми йому дуже вдячні. Хочу сказати, що в індивідуальній програмі реабілітації великий відрізок роботи – це технічні засоби з реабілітації. Тому неінформовані інваліди, що вони мають право отримати, це ж не тільки крісла колісні, це і крісла стільці з санітарними оснащеннями, це і ходунки, дуже багато. Тому дійсно цих людей з обмеженими можливостями потрібно інформувати і медичним установам, і управлінням соцзахисту про наявність, про те, що вони мають право отримати в державі.
Так само багато років працюють з дітками, хворими синдромом Дауна у Звенигородському інтернаті для дітей-інвалідів. Для них тут усе обладнано, спонсори та відповідні структури дають необхідні подарунки. Та головне, що потрібно цим дітям – душевне тепло.
Наша програма складається з того, що ми розвиткова програма на їхній розвиток, на їхню адаптацію до суспільства. Ці діти в нас, вони не займані ніякими навчальними закладами, ні садочками, ні школами. І тому ці діти, крім нас, ніхто не прийме і їм не навчить нічому, і взагалі не допоможе батькам у їхньому розвитку. У нас діти приходили, і ось Тарасик, наприклад, він нас не міг ні ходити, ні пересуватися, ми його годували спершу, а це вже ми вже із дві тисячі шостого року працюємо з ним, це наш самий старожил, можна сказати, і результати є, він, до нього ходять і вчителі зараз, і він, ми його вже адаптували і до школи.
Працівникам соціальних служб і медико-соціальної експертизи доводиться багато працювати з інвалідами. І часто у них просто душа болить за долю людей з обмеженими фізичними можливостями. А ще у них вони вчаться мудрості.
Ви знаєте, дуже багато людей сильних духом серед цих людей з обмеженими можливостями. Тому, коли ти бачиш цю людину на інвалідному візку, на милицях, ти розумієш, мабуть, цінність цього життя. І розумієш, що, мабуть, ну, ми не можемо пройти повз. Ми дійсно повинні допомагати їм не тільки на роботі, але і дійсно просто в житті. Тому що інтегрування цих людей в суспільство – це, мабуть, наша основна задача.
Надзвичайна жінка-благодійниця світу Мати Тереза, ім'я якої асоціюється з великою любов'ю і милосердям, бачила багато страждань і лиха. Але її серце горіло любов'ю до Бога, до світу, до людей. І Мати Тереза радить, коли у вас виникають труднощі, скажіть собі, це не може тривати довго. Сама думка про те, що страждання минають, допомагає їх перенести. Нещастя не можуть тривати вічно. двадцять, тридцять, сорок років – це мить порівняно з вічністю. Треба тільки потерпіти. Ви почуваєтеся нещасним і клянете долю? А ви дякували Богові сьогодні? Ви так здивувалися?
Гадаєте, вам немає за що йому дякувати, адже ви такі нещасні? Але ви можете ходити, дихати. Так. Ви поснідали? Так. Ви можете відкрити рота, щоб дихати? Так. Отже, дякуйте Богові за це, бо є люди, які не можуть ні ходити, ні дихати, ні їсти, ані відкрити рота. Ви нещасливі тому, що вам ніколи не спадало на думку, що треба дякувати Богові за все. Щоб змінити ваш стан, вам перш за все треба визнати, що немає нічого кращого, аніж бути живим, ходити, бачити, говорити. Завтра ж уранці, прокинувшись, подякуйте Богові і взагалі будьмо вдячними.